Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Ось і воно, різдвяно-новорічно-зимове промо від і ей. Багато зелених гарних карточок, деякі дуже круті і дорогі, які на ринку, але деякі з'явилися і в ес бе че. І одна із них, а саме Лерой Сане, дуже привернула мою увагу, і я взяв собі у команду. Лерой Сане. Гарно. А вийде волкаутом? Волкаут, який гарний, я хочу такий же побачити, коли я буду відкривати зараз ще паки з обновками, але поки що Лерой Сане. І цей дизайн. Чудовий дизайн. Мільйон сердець, Сане. Я йому дам Хантера. Ні, Яструба. Лонгшоти. Яструба я йому даю. Вирішено. Опа, нарешті! Щось маленьке йде з промо і це... Ліль. І Ред Парадис, дякую. Сахрауї! Сане! З яструбом! Опа! Розгін дев'яносто шість, спринт дев'яносто вісім, нормально. Ще має ракету і має рапід, золоті фінеси і лонгшоти. Плюс вісім, чудово. Чудово. Ну і, як я вам і казав, Зідан, Беллінгем і Гамшик будуть грати разом. Пушкаш, наш страйкер, Мален буде зараз зліва заради Сане, який з'явився справа із золотими фінес-шотами. Ця схема добре себе показала в Rivals, тож настав час показувати себе у Champions. І єдине, що я не знаю, чи дати тінь, можливо, Зідану і Гамшику, чи ні. Та дам тінь. Будемо дуже дисципліновані в захисті. Дуже. Мбаппе проти нас куплений. Ой, добре, і Сане пішов. Лети, лети. Лерой Сане. Як вам такий початок? Яка в нього гулька гарна. Гамшик пішов, Зізу пішов, Зінедін, Зідан два нуль. Алісон Беккер. Пушкаш. Ай. Дякуємо, Беллінгем. Зінедін Зідан! Отак от! За той випадок, за той вихід віч-навіч з Алісоном, де Алісон дуже високо стрибав, але зараз він стрибнув не настільки далеко, щоб засейвитися.
Ти дивися, блях, гол престижу. Встигаю ще одну. Добре. Марек Гамшик. Чудовий фініш. І на перерву ми йдемо при плюс два на табло. Ой. Мален, чудова робота з м'ячем. Матч завершено, перший пішов. Знову Мбаппе, ти дивися. Де ви тих Мбаппе понабирали вже? То поки я Мбаппе продавав, інші купували. Та? Але я продав за два і чотири, а зараз він рівно два. Сане! Сане! Під ліву finesse shot! Якісно! Лерой Сане! Другий матч і знову гол. Атаку. Чудово, Зізу. Ліва. Супер. Конате. Прибив. Зінедін Зідан. Не бачу склад суперника. Зідан є, Мбаппе, Рамірес, Дуглас Луїс. Ого. Ой-ой-ой, Конате. Зінедін Зідан. Який гарний удар. Finesse shot лонгшотом забивав сьогодні. Трівелку лонгшотом забивав сьогодні. Що за гравець? Ей! Ой, забрали Конате з поля! Це наче червона. Зінедін Зідан! Та ти що? І зараз суперник піде подивитись, скільки в нього гравців, і побачить, що він має бути у меншості. Є червоненька у Конате. Опа. Лерой Сане, золотенький, finesse, shot три один. Уф. Ой, вибачте, Сане. Бучанан, ух ти. Ой, Роналдіньо, це в тому Broken Піці. Беллінгем.
Ну, Пушкаш красень. Вигриз той м'яч. І Зізу, ну це вже навіть немає що казати. Він просто робить свою роботу. Прекрасний Зізу. Ах, гарна спроба. Тут, тут, тут граємо. Тут. Саме тут. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ж гарно, гарно. Сане з асистом. І finesse shot. А. Сане прекрасно. Ну, Сане все робить, що треба. Забиває, колотить добряче. Він вже забив більше п'яти, мені здається, і десь два асисти плюс теж. Та, п'ять голів і два асисти за чотири матчі. І не всі з них завершилися фінальним свистком. Та всі вони завершувалися тим, що суперники виходили. Кройфі і Сміт. Ей, пен, пен! Молодець там. Не вистачило голландцю холоднокровності, і він сфолив. Але Пушкашу вистачило холоднокровності, щоб не промахнутися один нуль. Ай. Блон. Ух ти, дивися, як Блан забрав м'яч і ще й підставився під фол. Ну, красунчик же ж. На досвіді. Ну. Тяжко, тяжко. Бля. Фух. Фух. Та це срака. Бля, мені потрібно СБЧ позбирати. Nice, Мален. І молодець Пушкаш. Впорався, скоординував там, скоординував. Титульні матчі будемо збирати. Давай, давай, давай. Fuck.
Чудово, Пушкаш! Молодчинка три два. Як мене тішить, що Пушкаш при такій своїй не найпереконливішій комплекції вистоює в боротьбі десь там з варанами, вандейками, стоїть на своїх двох і не падає. Вгризається в той газон. Бел! Jingle Bells. Пен. Молодець там. Вдруге в цьому матчі Япс там. Привозить пенальті, хоче битися, не можна, не можна до панянок тут навіть стрибати. Пушкаш. Холоднокровно по центру. І це перемога. Ференц Пушкаш. Сане. Прекрасна робота Лероя Сане. І пауза від суперника, який хоче почекати ще сорок секунд. Ну, почекай. У мене теж є ще пауза, ще мої подивишся. А почекайте. У нас теж є ще паузи. Ой. Родриго і Вінісіус потом. Оп. Nice, Мален. Гарно, Сане. Можна. Наш. З фолом добре. Міцний Сане. Вистояв тиск Конате. Добре. І туди його онсайд. Бляха, як я криво зіграв. Корпус не докрутив до фінес-шоту і пробив зовсім хрінь. Ай-яй-яй. Чудово, Пушкаш. Зробив те, що не вдалося там мені зробити Зіданом. Дотягнув корпус до хорошого фінес-шоту. Ну, добре, що суперник так грає. Не, ну це просто бзда. Бляха, я думав, м'яч зіграє. Ну як так? Фу, слава Богу, що не червона. Я вже думав, срака мені. Але подарував все одно. Ну дуже по-дурному. Де я почав літати?
Включилися, хотів сказати, але стійка.
Holy moly!
Пен. Отак от. Добре, Пушкаш, ми повертаємо собі плюс два. По-дурному пропустив, по-дурному забив. Нормально. джі джі. Ференц Пушкаш. Угу. Цікава команда. Йокериш. Зідан Матеус. Будьмо уважні. Марек. Бляха. Ого, цей чудак буде задовбувати тими розгонами. А що, Йокериш має якусь там ракету, чи що він так біжить? Опа. Сане, чудовий finishing. Лерой Сане. Молодець. Of the year. Добре. Ай! Бляха, прочитав. Fuck, чому я відпустив стік? Сане, я вже повірив, що другий. Лоран Блан. Ні. Куртуа, боже мій, курва, який save, big save, дякую, bro. Лялька. Бля. Сім голів. Сім голів і п'ять асистів за вісім матчів. Ну, досить навіть переконлива статистика, щоб похвалити його і сказати: збирайте, якщо думаєте собі збирати. Краще, ніж потім Салаха? Точно, бо дешевше за ту ціну, яку він коштує, а то зараз близько ста п'ятдесяти тисяч. сто п'ятдесят шість зараз на футбіні. Карта люксова. Золоті фінес-шоти є, п'ять на неробочій нозі, що завжди небезпечно для суперників, які намагаються вгадати, якою ногою ти проб'єш. А загалом він дуже схожий мені до Олісе. Але Олісе там коштував під триста. Ну, але вийшов Сане в ес бе че і прибив Олісе. Олісе сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто тисяч, не дивлячись на те, що Баварія розбила Лейпциг і Олісе отримує там свої апи, два нові плейстайли. Сане біжить. Сане ще має Quick Step і Rapid. В Олісе того нема, в Салаха того нема.
Цікава карта, але так, він не є якимось таким аж розривним, як, наприклад, Мален, Вінісіус, ото все маленьке таке на золотих ракетах. На м'ячі він не найтехнічніший, лівим стіком з ним не найлегше. Але при тому на ногах ще стоїть. Я задоволений тою збіркою. вісім нуль. Ну і на сьогодні все. Не забувайте за вподобайку, якщо відео сподобалось. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.